Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні ми розглянемо одну важливу тему – вартість відео. Ви коли-небудь мали страх, коли тільки починали займатися монтажем? Відчуття, що ви отримуєте мало за свою роботу, але витрачаєте на неї багато часу і зусиль. Настала пора попрощатися з цим страхом. І отже, сім простих правил, які допоможуть вам заробляти удвічі більше, не витрачаючи багато часу. Почнемо? Перше правило – це тривалість відео. Чим довше відео, тим вища його вартість. Но не плутайте монтаж годинного весілля та п'ятнадцятисекундного рекламного ролика для сторіс. Вони відрізняються не тільки за тривалістю, а й за іншими параметрами. Давайте порівняємо два варіанти – монтаж одногодинного весілля та двогодинного весілля. Або один сторіс тривалістю п'ятнадцять секунд та два сторіс тривалістю тридцять секунд. У цих випадках тривалість відео – це обсяг роботи. Друге правило – насиченість відео. Є відео, в яких потрібно просто вирізати невдалі дублі та зробити склейку, а є відео, в яких кожну секунду з'являються нові титри, графіка, анімовані об'єкти і використовується кілька відеодорожок одночасно. Це й називається насиченість відео. Немає єдиного показника насиченості, але чим більше футажів, графіки та інших матеріалів використовується, тим вища вартість відео. Третє правило – якість анімацій. Анімація – це все, що змінюється на відео. Поява титрів, мерехтіння кнопки, неонове підсвічування руху – це приклади анімації. Як правило, глядачі оцінюють якість відео та професіоналізм монтажера саме за якістю анімації. Часто люди записуються на курси відеомонтажу, щоб навчитися якомога більше крутих та незвичайних прийомів.
Четверте правило – дизайн. Дизайн включає в себе зображення, графіку, тексти, шрифти, відеофутажі та весь візуальний аспект. Звичайно, якщо ви вмієте працювати у фотошопі та можете створити вражаючий дизайн, це великий плюс. Але на початку ми будемо навчатися робити красиво та якісно без навичок графічного дизайну. Основний секрет – правильно підібрана графіка з професійних ресурсів. Я вам розповім, як швидко та ефективно шукати графіку у наступних відео. П'яте правило – звуки та диктор. Ось найменш очевидний момент, який часто упускають початківці-монтажери. Давайте до відео, додавайте до відео не лише музику, а й звуки атмосфери. Наприклад, якщо на кадрі море, підійде шум хвиль, звуки рухів, і ваше відео вже коштує не тридцять доларів, а вісімдесят. Додайте професійне озвучення диктора. Шосте правило – придбання ліцензії. Ви можете створювати відео на основі безкоштовних матеріалів, наприклад, завантажувати проекти After Effects з безкоштовних сайтів або використовувати музику без ліцензії. Але у великих проєктах потрібна ліцензійна музика або придбання прав на використання матеріалів. Це також впливає на вартість відео або визначається окремо, замовник оплачує витрати. Як саме вам працювати, вирішувати вам, але це ще один фактор, який впливає на ціну. Сьоме правило – додаткові роботи. Відеомонтаж – це не тільки робота у відеоредакторі, це також розробка сценарію, перегляд багатогодинного матеріалу для вибору найкращих моментів, пошук необхідних інструментів, проєктів, музиків та інших ресурсів. На все це витрачається час. Це частина роботи, яку часто не враховують як завдання монтажера, тому зазвичай вас не занурюють в цю тему під час навчання монтажу. Цю роботу слід враховувати, коли ви встановлюєте ціну на відео. Але якщо ви встановили ціну, встановили ціну в п'ятдесят доларів за відео, а вас просять зробити його за тридцять п'ять доларів, ви можете піти на компроміс. Запропонуйте замовнику знизити ціну, якщо він сам виділить моменти з годинного ефіру, які потрібно вирізати, щоб ви не витрачали на це свій час.
Всі ці фактори вказують на одне: вам потрібно навчитися створювати якісне відео швидко, не за десять годин, а за одну-дві години. Вартість, вартість цих відео буде залежати від тривалості, ефектів і наявності диктора, але це не означає, що вам потрібно більше працювати. Вам потрібно навчитися монтувати швидко, зберігаючи якість. Про це ми поговоримо в наступних відео. І от наші сім простих правил, які допоможуть вам підвищити вартість ваших відео. Дотримуйтесь цих правил і заробляйте вдвічі більше, не витрачаючи більше часу. Навчайтесь монтувати швидко і ефективно, розвиваючи свої навики і створюйте круті відео. Дякую, що переглянули це відео. Бажаю вам успіхів у вашій творчості. До зустрічі в наступних роликах.